Речі, які допомагають мені розвантажити голову. Для мене найкращий вид відпочинку – це зміна діяльності. І тому я багато експериментую з самими різноманітними проявами своєї особистості, але при цьому дослухаюся до себе в моменті, що я хочу прямо зараз. Саме простий, але дієвий спосіб – це забути про існування свого телефону. Просто залиште його вдома і підіть собі прогуляйтеся, подихайте свіжим повітрям. Спочатку вам може бути складно, тому що на вас можуть тиснути і, скоріше за все, будуть тиснути на ваші думки. Але з кожним наступним кроком, з кожною наступною хвилиною ви будете відчувати такий певний масаж свого мозку. В якийсь момент ви зрозумієте, що ваші думки стають добрішими до вас. Дайте телефон, заварюйте собі чай, бажано якийсь заспокійливий. Проводите цю певну церемонію, нікуди не поспішаючи, а потім лягайте спати. Це найкращий взагалі метод, аби вирішити більшість проблем. Пробуйте повзаємодіяти зі своїм тілом, заземлитися, пообійматися з деревами, сходити в душ, сходити на масаж, потанцювати вдома під улюблену музику, пострибати, зайнятися йогою, тобто приділити час своєму тілу, заземлити свої думки, прожити всі ці почуття та думки крізь своє тіло. Також дуже допомагає. Бажано відшукати ще якийсь інтерес. І круто було б, якби він якось доторкався до творчості, тому що творчість допомагає звільнити все те, що зазвичай накопичується всередині нас. Вам важливо усвідомити, що ніщо не з'являється ні звідки і ніщо не зникає в нікуди. Тобто все, що накопичується всередині вас, так чи інакше шукає свого виходу. І зазвичай це виходить не екологічно, а творчість допомагає звільнитися вам від всього цього хаосу екологічним шляхом. І тому, коли всередині мене щось накипає, я зазвичай або пишу, або малюю. Можу так взяти фарби, хаотично намалювати картину, або просто звільнитися. Це не про красу, це про свободу вираження екологічно своїх емоцій. Ну і, звісно, мій самий улюблений та дієвий – це ведення щоденника. Все дуже просто. Я веду його впродовж всього життя і просто не уявляю, як можна повноцінно жити і дихати без цього процесу. Тобто в мене багато щоденників, вони самі різноманітні, але завжди поряд зі мною. І тому я пропоную вам також вести щоденник. І скоро на своєму YouTube-каналі поділюся з вами вправами. Запрошую.